Чому Росія прикладає великі зусилля задля знищення репутації України в Африці?
Так, ну тут, по-перше, вони планують в Африці отримати, ну тут ледь не військових, ледь не людей вони планують, тому що таке відчуття, знаєте, ніби, ну тут більше схоже, знаєте, на підпалення бойового духу, ну тобто, аби якомога більше їх розізлити проти нас. Ну тобто це не на рівні навіть там. Тут, до речі, в Африці як брак інформації, бракує інформації, та інформація, яка отримується там, вона заздалегідь іде перекрученою для того, аби мати можливість отримувати, ну, воїнів, набої, ну, щось, тому що тут вони від Африки очікують підтримку у війні собі проти нас. Саме для того вони це і роблять. Чи вдасться їм отримати таку потужну, бо тут старшаки, які кажуть про дуже такі глибокі наміри. Ні, не вийде. Не вийде, ситуація зміниться. Ситуація зміниться. Я не знаю, що там у Африці за жіночка приймає важливі рішення, але тут, знаєте, за жезловою королевою, за вогняною жінкою, ситуація може настільки радикально змінитися, що сьогодні вони ненавиділи Україну, а завтра вони зненавидять Росію, тому що ця імпульсивність, вона все ж таки зіграє важливу роль в стосунках Росії і Африки, тому що тут дійсно якісь емоціональні будуть складові ще. Ці таємні підступні наміри не справдяться. Не вдасться.
Чи дійсно британські топ-чиновники у сфері оборони радять вищому керівництву України утриматися від планування наступів на фронті?
Ні, ні, ні. Я говорю, і ти говори. Ні, це не про дії, це про розмови, це про заяви. І заяви перекручені знову ж таки, тому що тут заява, ну, не дуже вона відповідає дійсності. Ну, тобто, знаєте, не те, що я сказав, а те, що ви почули, ви обговорюєте. Якось так тут більше йде. По-перше, я б тут заперечила взагалі, що це саме так проявляється, чи саме так було заявлено. Це по-перше. По-друге, <clears throat> зараз.
Вони, блін, ну опять, вони всі щось знають, вони всі щось знають, вони всі чогось чекають, вони всі більш-менш контролюють той процес, який зараз відбувається навколо України. І, до речі, цей процес, ну це ж не тільки на рівні нашої країни чи на рівні тільки війни, тому що це ж, ну, величезна кількість складових, яка одночасно впливає на той чи інший момент, який у нас стається. Чи дійсно вони нас попереджають від контрнаступу? Ні, я цього не бачу, не можу це підтвердити. Чи бояться вони помсти? Ні. Ну, тобто це не та заява, про яку нам слід дуже сильно переживати. Ну, тобто тут немає... <clears throat> Добре, чого вони це роблять? Ну, не роблять, ну не роблять. Хто це робить? Перекручена інформація. Ця інформація не співпадає з реальністю, з дійсністю і всім іншим. Ну, тобто ця інформація, вона не повна, вона не, ну, от якось вона не співпадає. От не співпадає. По-перше, багато людей з цим пов'язано, багато людей, які, ну, таке відчуття, ніби кожний в своєму зацікавлений, саме через це йде розповсюдження тієї чи іншої інформації. І, до речі, я бачила, що от перед виборами і аж до там початку літа нам краще фільтрувати інформацію і не впадати в емоційні стани через ту чи іншу отриману інформацію, тому що від наших станів мало що залежить, і завжди потрібно розуміти, навіщо тобі ту чи іншу інформацію надають, і яка мета людини, яка тобі ту інформацію надає. Це перше, що потрібно, аби мати якийсь так, ну, більш-менш холодний розсудок, мозок. А по-друге, отже, ми не можемо з вами вплинути безпосередньо на ті рішення, які приймаються, тому, ну, спостерігаємо і самі все побачите.
Чи дійсно Росія використовує супутникові знімки компаній із США для коригування ударів крилатими ракетами?
Ні, це неправда, це чиєсь припущення, яке було пошарене по світу, я б сказала так, бо я не можу підтвердити цю інформацію. Дайте так, чи купляють орки, росіяни, або наші вороги, назвемо так, тому що так, наші вороги, чи купляють вони у Штатів супутникові снімки України? Ні. Ні.
Але б дуже хотілося, це б дуже зекономило їм кошти, це б дуже їх просунуло взагалі вперед, тобто це б їх наблизило до їх такої бажаної цілі. Але якщо ми ввімкнемо логіку і аналіз, то ми розуміємо, що якби в них дійсно були ці знімки і була змога таким чином нас вбивати і знищувати, там, як вони це називали, Ні-ні-ні-ні, вони ж це якось називали. Декомунізація, денацифікація та роззброїти нас таким чином, то вони, певно, б не відправляли багатомільйонні ракети в будинок і не вбивали б дітей, якби не дійсно були б ті знімки, на жаль.
Що мав на увазі Жозеп Борель, коли заявив, що результат війни в Україні буде вирішено цієї весни і влітку?
Повторюють, бо вони щось знають, вони на щось впливають, вони чогось очікують, вони очікують якоїсь зміни, і після цього буде дуже стрімке закінчення війни. Чи мав на увазі Борель те, що весною або влітку закінчиться війна? І вони про це вже знають. Давайте так глянемо, чи саме це мав на увазі. Ну, ні. Це більше, ні, це не те, що він про це заяву зробив, це більше заява, ну, він не може, по-перше, вплинути на це ніяким чином, він не може достеменно володіти тією інформацією, тим більше такого масштабу інформації, аби нею ділитися. Тож ні, це не про те, що вони знають, що ось вже перемога, але все ж таки вони на щось чекають. Ну, тобто якісь такі очікування, але вони плідні. Ну, тобто щось вони таки дочекаються, тому що дійсно мені знову ж показують, що фінал близиться.
Чи вдасться Росії захистити Чорноморський флот від чергових атак морських дронів?
Ні. Ні. Не просто не вдасться, тут якась буде прохання про амністію, тому що таке відчуття, до речі, хтось тут щось десь зруйнується дуже-дуже швидко в морському флоті, дуже скоро, дуже швидко, щось потужне, щось важливе, щось триповерхове чомусь мені хочеться сказати, бо мені малюється сіра, як сірий корабель і як три ряди, як вони називаються, оці віконця, ну тобто віконечок, ніби як три поверхи. І це станеться дуже-дуже швидко. Я не впевнена, до речі, що це станеться знизу, ну тобто з моря, бо тут по зірці більше як з неба щось летить. Не вдасться, одним словом, не вдасться, нехай готуються, все буде.
Чи продовжаться удари по НПЗ в Росії?
Ух ти, і не тільки по НПЗ, там щось буде, щось вони захистять, щось вони відіб'ють. Це буде, дивіться, там не тільки НПЗ, там щось буде дуже-дуже потужне. Не знаю взагалі, що є на Росії, тому складно припустити. Ну, тобто це щось величезне, це щось, ну, державне, воно максимально захищено на сьогоднішній день. Це не просто стратегічний об'єкт, ну, тобто це не національна якась цінність, це саме військова стратегічна цінність того, що вони не зможуть захистити і куди дуже скоро теж щось прилетить, і вони будуть дуже, вони в розпалі, вони будуть в шоці, тому що таке відчуття, ніби вони впевнені в тому, що це захищено максимально, але не максимально, як воно показує. Давайте я гляну ще про НПЗ. Да, НПЗ унеможливлюють свою роботу. Дивіться, і це дуже якась така для нас правильна тактика, тому що ми не просто їх вбиваємо, а ми не даємо їм можливості вижити, тому що тут якісь будуть важливі об'єкти знищено, травмовано, розбито, зруйновано, які, ну, є тилом підкріплення тієї війни, яка йде, яка розв'язана Росією не тільки на території України, тому що там таке відчуття, ніби через це знищення зупиняються дві війни.
Чому залишив посаду очільник київського метрополітену Віктор Брагінський?
Ну, йому запропонували, він залишив, тому що те, що відбувається з київським метрополітеном, це якась жестяка. Відповідальність ця людина понести не може, тому що не вистачає чомусь потужності, і це не його вирішення, це таке відчуття, ніби людина йде від відповіді, йде від, ну, як усувається від відповідальності, не самостійно, як пропонують. Когось потрібно звинуватити, розумієте? Ну, тобто хтось повинен бути винний. Винний в тому, що відбувається безлад, винний в тому, що відбувається там руйнування, місто взагалі дуже дискомфорт отримує великий, да, через це. Ну, тобто оці Процеси, вони дуже на великі і на багато, на велику кількість процесів вони впливають. Тож хтось повинен бути винний. Кого звинуватити? Звинуватити, ну кого? Імператора звинуватити, того, хто цим, ну тут не керує, тому що це більше як не керування, а більше як відповідальність. Таке відчуття, що керує один, а відповідає за все інше, розумієте? І тут ніби як людина йде від відповідальності, аби не втратити більше, ніж вона втратить роботу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.